Ланцюг, мабуть, одна із найпоширеніших речей велосипеду, яку доводиться міняти досить часто. Ланцюг з часом розтягується, відстань між ланками збільшується, що починає вбивати касету. Сьогодні ми розповімо, чому краще використовувати три ланцюга та якого принципу притримуватися, щоб ваша трансмісія служила довше. Всім привіт! Що трапляється? Розтягнутий на один відсоток ланцюг вважається непрацездатним. Але в ланцюзі розтягуються не самі пластини ланок, а стираються пін, бушик та кільце. Цього достатньо, щоб ланцюг став в прямому сенсі довше. Звісно, чим більше бруду і менше змазки, тим швидше буде стиратися ці частини та розтягуватися ланцюг. Проблема в тому, що такий ланцюг починає вигризати зубчики касети. Після чого вам потрібно буде міняти і касету, і ланцюг, і зірку. Ресурс. Вважається, що одна касета має в три рази більший ресурс, чим ланцюг такого самого рівня та виробника. Наприклад, ланцюг ікс ті піді мною може проїхати чотири тисячі кілометрів, а касета дванадцять тисяч. Але якщо ви будете довго використовувати старий ланцюг, то він досить швидко зменшить ресурс касети. Велика передня зірка може мати в чотири-п'ять разів більший ресурс, чим ланцюг. Зараз розмова про зірку на п'ятдесят зубів та більше. В чому проблема? Виробники рекомендують міняти ланцюг, коли він розтягується на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Будьте обережні, якщо у вас дванадцятишвидкісна трансмісія та звичайний калібр для вимірювання. В такому випадку треба міняти ланцюг на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але після заміни на новий ланцюг багато хто відчував, що з'являється додаткове тертя та хруст, а перемикання вже не настільки ідеальне. Це стає тому, що касета вже зношена, а ланцюг ще ні. Наступна проблема ще гірша. Новий ланцюг на стару касету починає дуже швидко розтягуватися. Швидше, ніж самий перший ланцюг. Щоб не було цих проблем, рекомендуємо використовувати три ланцюга. Метод трьох ланцюгів. Сенс цього методу простий. Давайте візьмемо три ланцюга і промаркуємо їх, промаркеруємо їх під номером один, два, три. Спочатку ми катаємо на ланцюзі під номером один. Пусть це буде п'ятсот кілометрів.
Через п'ятсот кілометрів ми його знімаємо та ставимо новий ланцюг номер два. Перший ланцюг не встиг розтягнутися та пошкодити касету. Вона як нова, тому новий ланцюг під номером два стане ідеально. Не буде зайвого тертя чи проблем з перемиканням. Через п'ятсот кілометрів знімаємо ланцюг та ставимо новий під номером три. Він так само ідеально встає і ми не маємо ніяких проблем. Через п'ятсот кілометрів ми знімаємо і його і чистимо та миємо усі три ланцюга. Підпишіться, до речі, на наш канал, щоб дізнатися, як це робити. І дякую тим, хто допомагає на Патреоні нам розвивати наш контент. Це відео завдяки вам ми зняли з оператором. Ми помили усі ланцюги, тепер нам потрібно вибрати, який ланцюг поставити знов. Не обов'язково, що вони однаково розтягнулись. Але ми знаємо, що самий довгий ланцюг – це самий розтягнутий, а самий короткий – це самий новий. Звісно, не забудьте перед використанням усі три ланцюга зробити, ну, однаковими довжиною, видаливши зайві ланки. Нам достатньо повішати на цвях усі три ланцюга, щоб зрозуміти, який коротше. Який коротше, то і ставимо знов на велосипед. І через п'ятсот кілометрів знов дивимося, який з трьох ланцюгів коротше, то і ставимо. І так, поки у нас не почнуться проблеми, і ланцюги не розтягнуться до критичної помітки. Через скільки кілометрів міняти? Настає логічне питання, а через скільки кілометрів міняти ланцюг? Насправді, чим менше, тим краще. Але вам, не, мабуть, надоїсть міняти дуже часто. Тому вважається нормальним для ем те бе велосипеда через п'ятсот кілометрів, для гравійного через сімсот п'ятдесят, для шосейного через тисячу кілометрів. Чим гірші умови, в яких ви їздите, та чим більше у вас середня потужність, тим менша дистанція між заміною. Але взагалі такі цифри, які я озвучив, є нормою. Чомусь люди вважають, що чим більша маса тіла, тим швидше розтягується ланцюг. Але це не зовсім так. Насправді все залежить від того, яку фізичну роботу зробив ваш ланцюг. Я зустрічаю досить багато людей, які важать <laughs> більше, ніж я, але потужність в них менша. Як ви здогадались, піді мною ланцюг розтягнеться швидше. Які є нюанси?
Взагалі я рекомендую використовувати ланцюги одного бренду та одного рівня. Але це не принципово. Зазвичай краще мати ланцюг одного рівня з касетою та одного виробника, або на один рівень вище. Наприклад, касета ікс ті, а ланцюг ікс ті або ікс ті ар. Не беріть ланцюг на два рівня вище, так само, як і не беріть бюджетні ланцюги, якщо у вас дорога касета. Які бонуси? Взагалі бонуси на лице, мабуть, так говорять українською. У вас завжди буде ідеально працювати ланцюг з касетою. Не буде зайвого тертя та проблем з перемиканням. Ресурс збільшиться в рази. Ви реально зможете збільшити ресурс в два або навіть в три рази. Ви витратите лише на два додаткових ланцюга, але в майбутньому заощадите на касеті та зірці. Звісно, такий метод потребує декілька хвилин зайвого часу, але погодьтеся, бонусів дуже багато, щоб витратити декілька хвилин. Не забувайте підтримати зе ес у. Україна – неймовірна країна і обов'язково переможе, в тому числі завдяки вам. Всім пока! En basura.
Uf, uf, Vasile.